Там или пенальти, или отмена пенальти.
Рудий з м'ячем. Грає на Соколенка. Соколенко вперед на Сову. Борисевич. Борисевич на Сову. Сова. Класна передача на Петрука. Петрук обігрує Савченко. один нуль. Віталій Петрук забиває. Ну ось така передача за спини. Рудий з м'ячем. Грає на Соколенка. Соколенко вперед на Сову. Борисевич. Борисевич на Сову. Сова. Класна передача на Петрука. Дмитро буде виконувати штрафний. Розігрує на Вечеренка. Вечеренко <clears throat> пробиває. Повз ворота. Розраховує на перемогу сьогодні, безперечно. Мороженко на партнера помиляється. Морозов з льоту. Вище воріт. Вже подача. Навіть удар Рожанського. Красень гол! Залітає неймовірний гол! Рожанський забиває. Зараз в дев'ятку. Який же гол залітає? Ну просто маестро, сьомий номер зміни. Подача небезпечно. Відбивається зміна.
Борисков подача. Петрук пробиває, Савченко на місці. Хороший момент GFOX. Не використовує. Звук просто убрав. Звук. Ростовцев. Ростовцев пробиває. Степаненко витягує з дев'ятки м'яч. Ох, який момент зараз у змі. Момент. Савченко перший на виході. Ну, на цьому тайм перший завершується один один в поєдинку Зміни та GFOX. Зберігає м'яч на Борискова, Борисков на Сову, Сова. В дотик на Дяченка, Дяченко, Савченко перший на виході. Ну і замість Романа Морозова з'являється у нас Павлюков на Харченка, той вибиває вперед. Помилка, Погорєлов! Охо-хо, який момент зараз. Який? Харченко загружає вперед на Погорєлова, Погорєлов приймає, скидає на Рожанського, Рожанський в дотик на Ростовцева. Той приймає, Погорєлов пробиває, Степаненко забирає в руки. Морозов. Помиляється Морозов, Човча, перехоплення Човча. Радченко, як же Степаненко рятує, Погорєлов, добивання не забиває Зміна. Ну там на газоні. Подача. Небезпечно. М'яч залітає в ворота, чи не було там фолу спочатку? І показує арбітр, що м'яч виходить за межі поля перед тим, як довга передача вперед, боротьба на половині поля GFOX. Небезпечний момент. Човча, вихід віч-навіч. Радченко забиває. Піднімають офсайд арбітри, ну і просять ВАР дивитися. Фланг на Харченка, Харченко приймає. Подача класна, Дяченко! Савченко на кутовий. Подача. Небезпечно. Савченко перший на виході. І від воріт. Розіграли небезпечний момент. Зміна забиває два один. Ну і зараз Гашика апелює стосовно перегляду вару. Човча. Повертається Харченко, грає м'яч. Борисевич залишає м'яч Дяченко. Дяченко забігає поза зону. Дяченко два один. Піднімає асистент арбітра тепер офсайд. Човча. Повертається Харченко, грає м'яч. Борисевич.